Історія Києва. 442 рік — це є офіційна прийнята дата заснування Києва полянським князем Києм і його братами Щеком і Хоривом та сестрою Либідь, згідно з легендою про заснування Києва. 854 рік — це є дата заснування міста згідно з новгородським літописом, а літописи новгородські — це є коло літописних пам'яток, що об'єднуються місцем їх створення у Великому Новгороді.
Київ швидко став важливим торговим центром завдяки своєму вигідному географічному положенню на Дніпрі. У 988 році князь Володимир Великий прийняв християнство, і Київ став центром нової релігії та культури. Це сприяло подальшому розвитку міста і його ролі як політичного та культурного центру.
Історія Києва в датах.
10:00 13:00 роки, зірочка хрещення Русі та будівництво Софійського собору. Зірочка Київ як центр освіти та культури. Зірочка розвиток ремесел і торгівлі. 13:00 16:00 роки, зірочка руйнування Києва монголами. Зірочка відродження міста після татарської навали. Зірочка перехід під владу Литви та Польщі. 16:00 18:00 роки, зірочка розвиток Києво-Печерської лаври. Зірочка перехід під владу Російської імперії. 1800-1917 рік, зірочка будівництво залізниці та розвиток промисловості. Зірочка культурне життя Києва. Зірочка революційні події початку ХХ століття. 1917 20:00 роки, зірочка радянська окупація та голодомор. Зірочка Друга світова війна і руйнування міста. Зірочка відбудова Києва та його розвиток як столиці УРСР. Зірочка проголошення незалежності України.
Основна інформація про Київ.
Герб Києва – це не просто малюнок, а візуальна історія міста, що сягає своїми корінням у давнину. Його елементи несуть у собі глибокий символізм і розповідають про багату історію та культуру столиці України. Гімн Києва.
Каштан – квітковий символ Києва. Каштан став не лише деревом, а й справжнім символом Києва. Його білі свічки квітів навесні перетворюють місто на казкову білосніжну алею.